Митрополиту Української православної церкви Іонафану повідомили про підозру в розпалюванні релігійної ворожнечі. Боєць на псевдо Таклбері, який, за інформацією російських пабліків, в полоні, навчає поводженню зі зброєю вінничан. Собакам-переселенцям у Вінниці шукають нових господарів. На Вінниччині митрополиту однієї з єпархій Української православної церкви повідомили про підозру в розпалюванні релігійної ворожнечі. Про це Суспільному повідомив речник обласного управління Служби безпеки України Денис Закаблук. Слідчі не вказують імені священника, але з власних джерел Суспільному відомо, йдеться про керівника Тульчинської єпархії Української православної церкви митрополита Іонафана в миру Анатолія Єлецьких. У статті, яку митрополит розмістив на одному з російських сайтів, у неофіційному сайті своєї єпархії і в соцмережах, він, зокрема, заперечує самостійність Православної церкви України, називає її священників самосвятими раскольниками, а Україну – Малоросією. Якщо провину митрополита доведуть, йому загрожує до п'яти років в'язниці. Нагадаємо, одинадцятого жовтня поліція спільно зі слідчими Служби безпеки України провели обшуки в помешканні та церкві, де служить митрополит Тульчинський і Брацлавський Іонафан. Тоді вилучили друковані матеріали зі зверненням президента Р Ф Путіна та московського патріарха до українців. Знайшли також матеріали про визнання так званих Ел Де Ен Ер.
Олександр Гаврилюк проходить реабілітацію в одному з медичних закладів Вінниччини. Як тато отримав поранення і хто в тому винен, розповідає донька Олександра, п'ятирічна Єва.
Косточка поламалась. Вони їхали і потім поставили на дорогу бомбу ці росіяни, і потім машина зірвалась і, і чуть-чуть поранила ножку. Тому що вони злі, вони воюють з нами.
До територіальної оборони Вінниччини Олександр Гаврилюк вступив двадцять п'ятого лютого. Саме слова Єви стали останнім аргументом не сидіти і не чекати.
двадцять п'ятого числа зранку я прокинувся від того, що моя донька ходить по кімнаті. Я кажу, чому ти не спиш? А вона каже, я слухаю повітряні тривоги, щоб ти поспав. І це настільки зворушило мене, що я сказав, що це я мушу Твій сон оберігати, а не навпаки.
На Донеччину у складі зведеного батальйону ТрО Олександр потрапив у червні. Перших два тижні, де він і що з ним, каже Карина, не знала.
Я два тижні сиділа без зв'язку і не бачила, не чула, ну взагалі не чула, не знала, як йому там. Я кажу: "Саш, тобі потрібен тепловізор?" Він каже: "Ну да, і бажано, але він коштує". Ну, я кажу: "Саш, я все зроблю". Я відкрила рахунок, я оприлюднила цей рахунок, і буквально за три години я зібрала всю суму. Я була просто в такому шоці, що так можливо.
Тепловізор був конче необхідний на тих позиціях, де перебували, каже Олександр, працювали на нулі. У перервах між боями знімав відео. Якось записав звернення до тік-ток військ, зокрема до Кадирова.
Що там, добрий ранок, Дон Кадирова, Дон, Дон, Дон. Зараз я оцим ножиком, яким я колись буду різати українське сало. І буду їсти смачне українське сало.
Це відео поширили на багатьох російських пабліках, каже Олександр, там його заочно і в полон взяли.
Роздувають про те, що от, от він говорив про Рамзана Кадирова, а зараз він їде на особисту зустріч з ним в Грозний. От. Я так, я там написав декілька коментарів, що якби я їхав на зустріч з Рамзаном Кадировим в Грозний, то це була б для нього остання зустріч в житті.
Наразі Олександр у Вінниці, поки лікує ногу, проводить практичні та теоретичні тренінги, вчить всіх охочих, як поводитись зі зброєю. З вересня такі, каже, пройшли понад тисяча вінничан.
Прикладаю максимум зусиль для того, щоб навчати цивільних тут в Вінниці. Проводжу з стрілецької справи, розповідаю, хто такі марксмени, розповідаю по снайперській справі, розповідаю все максимально по зброї.
Раніше Олександр був поліцейським, як мисливець, має власну зброю. Через захоплення нею бійцю і дали псевдо Таклбері.
Зброя взагалі для мене це самий останній вихід. Але я впевнений на те, в те, в тому, що про неї мусить знати кожен. Тому що в нас такий ненадійний сусід, який не дає гарантій, який не надає, не, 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 не дає якихось м, впевненості в завтрашньому дні.
Поки тут, каже Олександр, буде навчати військовій справі. Як лише відновиться, повернеться на передову.
Як тільки я повністю зможу е, нормально ходити і виконувати свої службові обов'язки, я обов'язково повернусь на захист батьківщини. Тут, ну, інших варіантів немає, поки ми воюємо з Російською Федерацією.
Оля Горел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
двадцять одну тисячу гривень за три тижні зібрала десятирічна Кіра Король з Вінниці. Школярка продавала виготовлені власноруч ляльки-мотанки з ниток. Сьогодні виручені гроші разом із мамою особисто передали в благодійний фонд Сергія Притули. Це відео Суспільному надіслала мама Кіри Людмила.
З чим ви до нас завітали?
Е, Я хочу вам передати гроші. Я збирала гроші для З С У і хочу вам передати двадцять одну тисячу двісті сімнадцять гривень.
Де ви взяли стільки грошей?
Я продавала ляльки мотанки. Так.
Самостійно робили?
Так, самостійно.
Чи мама, чи мама допомагала?
Самостійно робила.
Опісля для Кіри і її мами волонтери провели екскурсію гуманітарним центром. Людмила каже, після зустрічі з Притулою її доня іще більше надихнулася допомагати захисникам. Тож обереги виготовлятиме і надалі. Суспільне з Кірою Король познайомилося першого листопада. Знімали її за роботою вдома. На той час вона для Зе Ес У зібрала тринадцять тисяч гривень. Відтоді іще вісім тисяч. Понад дві тисячі маскувальних сіток і кікімор для захисників від початку повномасштабного вторгнення сплели ладижинські волонтери. Про це Суспільному розповіла ініціаторка Ірина Зеленецька. Збираються щодня, окрім вихідних, з дев'ятої ранку до чотирнадцятої години. В команді двадцять людей. Кікімори плетуть за запитами і параметрами бійців. У кожен маскувальний костюм завертають подарунки-сюрпризи для бійців – шкарпетки, футболки, чай, цигарки, окопні свічки, янголи. Ладижинські волонтери співпрацюють з благодійниками з інших міст – Києва, Чернігова, Вінниці, Тульчина, Одеси та Дніпра. Працюватимуть до перемоги, у якій, каже Ірина, впевнені на усі сто відсотків.
Олександр Рожко в обласному управлінні міграційної служби подає документи на закордонний паспорт.
Дивіться в об'єктив камери.
Суспільному розповідає, родом із Кривого Рогу у Вінниці проходить лікування у шпиталі. Захищав Україну на Херсонському напрямку. Там його бригада потрапила під артобстріл.
Лечение дальше продлится. Все может.
Олександр отримав поранення ноги. Паспорт робить, аби продовжити лікування та реабілітацію за кордоном.
Раздробила ногу. Ну, аппарат Илизарова стоит. Паспорт сделаю, может быть, отправят за границу на дальнейшее лечение.
Військових приймають поза чергою, каже фахівчиня відділу паспортизації Катерина Сергієва. Загалом у порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять першого року попит на закордонні паспорти зріс вдвічі.
За робочий день, а зараз тридцять-тридцять п'ять чоловік. Попит збільшився на оформлення закордонних паспортів. У нас є і жива черга, і електронна черга. Ну, тобто, як людині зручно, приходять в живій чергі, потрібно зачекати деякий час, а по електронній черзі можна приходити на свій запис. Військові у нас без черги обслуговуються.
З листопада зросла і вартість послуг. За терміновий закордонний доведеться віддати тисяча чотириста дев'яносто шість гривень проти тисячі вісімдесяти п'яти.
Якщо ж термін виготовлення двадцять робочих днів, то ціна буде вісімсот п'ятдесят шість гривень, а не сімсот тридцять три, як раніше. Востаннє, каже начальник обласного управління міграційної служби Борис Наливайко, ціни на їхні послуги переглядали дві тисячі шістнадцятого.
Є відповідна постанова одинадцять сімдесят, яка е, підняла вартість бланка паспорта та адміністративної послуги. Незначне дорожчання, здорожчання порядка ста сімдесяти там, чи сімдесяти двох гривень.
Посвідка на постійне проживання, попередня вартість шістсот шістдесят сім гривень, зараз дев'ятсот двадцять вісім, на тимчасове вісімсот вісімдесят чотири проти п'ятсот сорока однієї. Здорожчало і виготовлення ай ді-картки.
Оформлення паспорта в вигляді ай ді-картки вартує чотириста п'ятдесят гривень, тобто це на протязі двадцяти робочих днів. Термінова ай ді-картка зараз вісімсот двадцять гривень.
Вінничанка Тетяна розповідає, після заміжжя та зміни прізвища міняє і паспорт. Робить нетерміновий за чотириста п'ятдесят гривень.
На мою думку, в теперішній час, е, ну, якщо там не термінові чотириста п'ятдесят гривень, цілком м, нормальна сума для того, щоб, щоб змінити паспорт.
Загалом з початку листопада послугами міграційної служби скористалися три тисячі двісті шістдесят шість осіб. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Вінничанка Лідія Жеребнюк бавиться з собакою на кличку Рада.
Що рада? Тому що рада, що вона до мене прийшла. Рада, що вона е, забрали її з приюта, що вона буде е, в хорошому стані.
Рада – переселенка. До Вінниці з Харківщини її евакуювали волонтери. Тимчасово собака мешкала у муніципальному притулку. Тиждень тому її звідти забрала Лідія Жеребнюк.
У мене не було чотири роки собачки. Вона прибігла, зразу облизала мені руки. Закликаю людей, щоб брали, не вигонили з дому, жаліли цих собачок.
Загалом у муніципальному притулку двадцять собак-переселенців вже у нових родинах. Із пошуком господарів допомагають благодійники. Засновниця громадської організації «Народна територія щастя» Валентина Погребняк каже, кожна з цих тварин очікує на свою людину. Тож шукають тих, хто готовий забрати покинуту тварину додому.
На сьогоднішній день то я знайшла дві домівки. Це перший мій такий обов'язок як волонтера.
Нині у муніципальному притулку перебуває вісімдесят дві тварини. Більшість – це собаки-переселенці, розповідає директор Леонід Зелінський. Є з Миколаєва, Маріуполя, Харкова. Тварини досі оговтуються від пережитого, не лякаються гучних звуків.
Емоційний стан у них дуже важкий був. Ну, це, ну, собака, вона швидко, це три-чотири неділі вона побачила, що її кормять, убирають, в неї нормально, і вона може тут погавкати, навіть іноді побігати, тому що ізначально е, ці тварини, яких ми соціалізували, їх виводили.
Ну, то, що можна вивести, розумієте? Тобто вигуляти тут на площадці, там, побігати з ошейником, там, погратися іграшками. Вони всі соціалізувалися.
п'ятнадцять евакуйованих собак потребують тривалої реабілітації, каже Леонід Зелінський.
Є тварини, які, ну, не можуть соціалізуватися, але можуть, але на це дуже треба великі кошти і час.
У притулку собаки отримують усю необхідну підтримку та захист. Тут їх за потреби стерилізують, проводять обробку від паразитів, вакцинують. За словами Леоніда Зелінського, частина евакуйованих собак – це тварини, що жили на подвір'ях приватних будинків, тому вони хороші охоронці. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Майже сім тисяч гривень для захисників зібрали під час відкритого дитячого благодійного турніру початківців із шахів. Проходив шаховий дебют цієї неділі у міському палаці дітей та юнацтва. Участь у ньому взяли сто двадцять три дитини. Наймолодшій учасниці Віолетті чотири роки, розповів Суспільному суддя змагань Михайло Шафір. Турнір тривав п'ять годин. Абсолютним чемпіоном став шестирічний Артем Кучер. Всього номінацій було сім. Переможці отримали кубки, медалі та подарунки. Паралімпієць Олексій Денисюк з Вінниці виборов срібло на чемпіонаті світу з кульової стрільби. Сьогодні другий день змагань. Проходять вони в Об'єднаних Арабських Еміратах, місті Аль-Аїні. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Національного комітету спорту людей з інвалідністю. Першість вінничанин здобув у вправі спортивний пістолет, поціливши у ціль на відстані двадцять п'ять метрів. Загалом за два змагальні дні українська збірна виборола одну срібну і одну бронзову нагороди. Олексій Денисюк – заслужений майстер спорту України, член української національної збірної з кульової стрільби серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі шістсот шістдесят п'ять прізвищ.